Так, ну що ж, сьогодні е, ми протестували пічку крайню. Ще раз хочу сказати, це на щепі пілеті у твердопаливні котли в приставки, м, приставку я називаю твердопаливний котел. Працює щепа пілет. Це повітряного обігріву для приміщень, обігріву під е, соту трубу вихід. Будь-де там в гаражі, на дачу, будинку та будь-де може працювати тут увеличений варіант п'ятдесят сантиметрів завдовжки, вона може працювати на дровах, на щепі, на пілеті. Піч універсальна. Це з моїх сама дорога. Е, Як з бункером виготовляю, так без бункера м, по замовленням. І ось сьогодні е, я тестував на щепі, яку привезли мені замовник. Е, Робив щепа не, не зовсім качественна, багато довгих паличок, але пропрацювало, ми засипали ті два відра, все воно прогоріло, зараз вигоріло до самого кінця. Якщо відкрити, то тут зараз буде вже полум'я, ну, дим, той жар лежать. Треба відкривати хо- хоча б так не, не різко, не різко, бо буде багато диму. Ну, на вулиці нічого страшного. <coughs> Покажи. М, Да. Е, До самого кінця ніхто нічого не поправляв, щепа дійшла з- не- без зависань. Так що можна тепер людям робити, бо в них щепоріз свій е, е, не така качественна, як моя. Бо моя, е, яку я роблю щепорізи, то в мене ось така щепа, вона, бачите, фракція тридцять міліметрів, вона сипуча, подвижна, е, то працює. Е, Так же само і виготовляємо ми он, і щепорізи. Це ось мій ро- робочий стоїть, е, яку я заготовляю щепу. І пілетні у твердопаливній котли, це ось під покраску п'ятнадцять кіловат стоять. Будуть краситися і відправлятись до е, наших замовників. Е, Такі ж самі роблю і десять кіловат. Це все залежить від площі е, будинку. Більше і менше. Так що, кому ця тема цікава, пишіть, телефонуйте. Писати за ціни не пишіть мені у, у коментарях. За ціни у коментарях я не даю відповіді. Пишіть в особисті або ж у шапці профіля під моєю фотографією, трошки нижче є мій телефон і вайбер. Все, жду ваших дзвінків.